Грали на Спаса і в шахи. У парку імені Трильовського відбувся сеанс одночасної гри. У цих змаганнях взяли участь двадцять спортсменів. Грали всі бажаючі. Учасників і переможців нагородили призами. Громадська організація шахістів, особисто головний суддя змагань Василь Слободян, висловлює подяку голові правління кредитної спілки «Прикарпаття» Володимиру Довганюку за фінансову підтримку цього турніру та розвиток шахів у Коломиї. А далі дивіться матеріал про перебіг цього заходу. Сеанс надавали першорозрядник з кандидатськими балами Микола Павлюк і кандидат у майстри спорту чотирнадцятирічний Олексій Хріновський. Варто відзначити, що вони є одними з найсильніших у Коломиї і мають певний досвід в таких змаганнях. В сеансі одночасної гри треба мати добрі знання теорії шахів, певний досвід практичної гри, а особливо добру фізичну і психологічну підготовку. Під час гри сеансери на своїх шахівницях мали по десять учасників. Микола грав з ветеранами, Олексій з молоддю та іншими. Гра тривала близько двох годин. Було складно Миколі Павлюку, адже ветерани вміють грати, та ще й вболівальники їм допомагали. У підсумку змагань відмінну гру показав Олексій і впорався зі своїм завданням перший. Всі свої партії він виграв. Рахунок десять нуль. Микола теж показав добру гру і закінчив свої змагання другим, програвши тільки одну партію Петру Угрину. Результат дев'ять один.